Була дуже гарна і така продуктивна моя поїздка. Мене запросив Україно-американський комітет Голодомору як геноциду.
Угу.
В Чикаго є такий комітет, який вже багато років провадить ідею визнання геноциду Голодомору тридцять другого — тридцять третього років як геноцид українського народу.
А ми бачимо зараз Штати практично щодня та приймають ці визнання.
Бачите? Так, так, та, в цьому...
Нью-Йорк от буквально днями визнав тридцять четвертий штат, здається.
Угу, та, ну, так, тобто ж вже майже більшість штатів, більша половина, ну майже, майже всі штати вже визнали наш Голодомор як геноцид, але цьому передувала велика робота, в тому числі і тих українців, які там проживають в Сполучених Штатах.
Так, так.
І там був утворений оцей, власне, комітет, і з п'ятнадцятого жовтня за участю третього президента Віктора Ющенка, тому що саме Віктор Ющенко був першим українським президентом, який підняв цю тему на державному рівні, дав йому статус державної, бо коли це робить громадськість, навіть світова, це є громадськість. Але коли це озвучує держава і визнає одним із своїх гуманітарних пріоритетів, це відразу чутливо для інших держав на міждержавному рівні серйозно віднестися, аналізувати і підтримувати якби, право на визнання факту фактом. Тому, власне, з п'ятнадцятого вересня була велика міжнародна конференція за участю, головним спікером був Віктор Андрійович, також науковці були міжнародники, проводилась, проводився цей форум, власне, я кажу, цим комітетом, і вони зробили величезний форум. Він проходив в світовому центрі Rotary Club, який, до речі, мені приємно, що очолює українець. Світові, світовий Rotary Club очолює українець. І саме на цій платформі, на, на платформі їхнього висвітлення цих подій, тобто це величезна платформа, проводився цей форум. І я була також як міністр культури, тому що в той час я була міністром культури, і це була спільна програма «Ініціатива президента», яку реалізовувало Міністерство культури. Я була до цього причетна, і там, як ви пам'ятаєте, була пісня «Свіча», тому що, знаєте, треба було, ми теж з Віктором Андрійовичем тоді в уряді аналізували, як краще цю тему подати, бо будувати музеї, робити конференції, потім їх поширювати, довгий шлях і багатозатратний щодо фінансів, а нам треба було це зробити швидко. І от я запропонувала, власне, пісню і зробити на пісню кліп. Бо пісня, вона ж проникає, вона, знаєте, як це, оце такий камінчик кидаєш, і воно просто це ем, бар'єри, які є, вони просто всі щезають, ті бар'єри. Вона йде прямо до серця, до душі. А далі ми субтитри англійською мовою, щоб можна було розуміти про що. І ми тоді зробили велику презентацію з шоу, тут таке містерія була, прямо Голодомору як геноциду у мистецькому арсеналі. Це була величезна подія. І вже тоді ту подію всі засоби масової інформації підхопили. Пісня, ця монолог «Реквієм», я її назвала, вона на мелодію Скорика, ви знаєте, що пан Мирослав жартував, каже: Боже, пані Оксана, ви оце мою мелодію зробили піснею. <laughs> Але він мені дозволив, ну, якби це була дискусія з ним так само. Богдан Стельмах написав вірші, і ми пішли до пана Мирослава і кажемо: от, пане Мирослав, от вірші написані на цю мелодію. От, і він погодився. Хоча це світовий шедевр класичної музики, це скарбниця світової класичної музики, сам інструментальний твір. От, але він погодився, щоб це була пісня, і це пісня «Реквієм» саме Голодомору. І після того цю пісню включили, цю подію, в цю подію один із заходів включили і ретрансляцію цього кліпу. Як ви пам'ятаєте, от скільки Віктор Андрійович був, стільки часу вона завжди на День Голодомору по всіх телеканалах, бо це було в урядовому, в указі президента, і воно якби виконувалося.
Та, ну, до речі, якраз цю суботу будемо вшановувати дев'яності роковини від Голодомору, так?
Так, так, так.
Чи, ну, чи буде ця пісня теж звучати по всій Україні?
Це від вас залежить.
Та в нас, звичайно.
Будь ласка, так, ну подивимося, знаєте, в принципі,
Ну, це символ, ця пісня — це дійсно символ пам'яті жертв Голодомору.
так, так. І, скажімо, вона, ще раз кажу, це, ну, якби малозатратне, тільки енергетичний, духовний посил для суспільства. Будь ласка, беріть і, і робимо, тому що сьогодні це дуже важливо. А чому це сьогодні важливо і чому я вважала за обов'язок обов'язково взяти участь у цій конференції? Тому що сьогодні ми дуже тяжко працюємо з Організацією Об'єднаних Націй, щоб нашу теперішню війну визнати так само геноцидом, бо вона нічим не відрізняється, тільки, можливо, жорстокістю, ще новими технологіями. Тому визнання Голодомору, дев'яносто років Голодомору як геноцид, дає нам половину фактів і аргументів добитися того, щоб в результаті наша війна так само була визнана геноцидом Російської Федерації проти України і українського народу.